Ну а вчорашнє резонансне вбивство поліцейських обростає сьогодні новими деталями. Одна з версій – це вбивця, п'ятдесятидев'ятирічний ветеран, мав конфлікт із місцевим депутатом з проросійськими поглядами. Нагадаємо, вчора біля Черкас під час от затримання підозрюваного в замаху на вбивство загинули четверо поліцейських. Ще один дістав поранення. Стрілець також загинув в ході перестрілки з правоохоронцями.
Ну і наша колега, головна редакторка сайту «Еспресо» Марина Данилюк Єрмолаєва спробувала розібратися в цій трагедії. Марино, що станом на зараз ти можеш додати от до цієї історії? Чи все так в ній однозначно тобі виглядає?
Вітаю, колеги. Це справді величезна трагедія, тому що після цього інциденту ми втратили п'ять життів, чотири поліцейських і, на жаль, же ж було ліквідовано і пана Сергія Русінова, це ім'я цього ветерана. Так от, після того, коли почали з'являтися перші новини, мені почали писати в приват якраз таки ветерани, які були знайомі із паном Сергієм Русіновим, і які зазначили, що не все так однозначно, і насправді він мав конфлікт із цим депутатом, звати його Віталій Сторожук. На жаль, природу цього конфлікту мені так і не вдалося встановити, тому що це, очевидно, треба бути місцевим мешканцем, щоб розуміти всю історію конфлікту, які можуть бути між місцевим депутатом і місцевими активними громадянами. Але м- всі, хто мені писав, вони вказували на е, такий дуже цікавий факт біографії цього депутата. Він справді проросійських поглядів, тому що є фотографії, де е, саме цей пан Сторожук зафіксований у дві тисячі одинадцятому році на такому собі форумі Селігер. А Селігер, я нагадаю, хто там, можливо, нас дивиться і не пам'ятає або призабув, це був якраз таки форум для проросійської молоді. От там якраз Путін і його ця владна камарилія кремлівська вербували молодь і російську, і, так би мовити, стран С Н Г, які мали потім поширювати проросійські погляди. І хтось там може сказати, що ой, ну це ж був дві тисячі одинадцятий рік, не все ж так однозначно було, тоді молодь справді каталась на територію Росії і брала там участь у різних фестивалях. Абсолютно ні. Тому що Селігер і Казантіп – це, наприклад, абсолютно дві різні речі. Казантіп – це був фестиваль, справді, як прийнято говорити, вне політики, там люди нормально відпочивали і танцювали, а Селігер – це там, де прошивали твої мізки якраз таки на проросійський мір. І ще один факт, на який мені вказали саме ці військові ветерани, які спілкувалися зі мною в приваті. Після, значить, коли змінилася влада Януковича на нашу після Революції Гідності, у цього пана був період проживання на території Чехії. І там, до речі, я от навіть собі записала в нотатки, він мав значить, низку фірм за одною адресою з таким собі рашистом Байрамовим. А якщо погуглити, хто такий пан Байрамов, це засновник благодійного фонду «Діалог культур. Єдиний мір». І цей, е, значить, фонд дуже ті, тісно працює якраз таки з Російською Федерацією і з урядом Російської Федерації. І я навіть знайшла цитату цього Байрамова на одному із російських сайтів. Слухайтесь, що він говорив. «Мой бизнес воплощает миссию русского мира. Даже когда его отрицают. Самобичевание, неприятие власти, отрицание и духовный индивидуализм – это тоже часть русского мира». Тобто ми собі уявляємо канву цього місцевого депутата, які в нього погляди, які в нього бізнес-партнери і які цінності несе ця людина у Корсунській цій раді, яку він представляє.
Марино,
Насправді він такий дуже так, дуже цікавий депутат, дуже раджу зайти на його сторінку, подивитися, які відео він знімає, як він працює зі своїми виборцями. Це, знаєте, така дуже серйозна наука для наших, нашого електорату, кого ми обираємо.
Марино, дуже тобі дякуємо насправді за зроблену роботу. Набагато більше деталей і якогось контексту додалося до цієї історії.
І тепер стане буде зрозуміло, так, бо зараз Державне бюро розслідувань взялося за слідство, ми не, не
Страшної насправді.
Так, дякую дуже.
знаємо ре, реалії, але так.
Висловлюємо співчуття, звичайно, з родинам загиблих поліцейських, які тут теж виявилися жертвами цієї історії.
Будемо стежити, дуже чекаємо на результати слідчих дій.
Всім привіт, друзі! Щодо вчорашнього розстрілу поліцейських на Черкащині з'являється все більше і більше подробиць, і все більше питань з'являється так само до офіційної версії цієї трагедії, яку озвучує поліція. Отож, після публікації мого вчорашнього відео про цю подію зі мною зв'язалися друзі та знайомі загиблого корсунського стрільця Сергія Русінова, які підтвердили, що він був не просто ветераном Збройних сил України, а ще й небайдужою і щирою людиною. Кожного разу за можливості він намагався не проходити повз несправедливість і завжди допомагав тому, кого могли скривдити представники так званої місцевої еліти на Черкащині. Оці депутати, прокурори та поліцейське начальство. Ну а відтак у нього і справді був конфлікт із місцевим депутатом від партії Ляшка Віталієм Сторожуком. Ось відео, яке записав один з друзів і побратимів загиблого Сергія Русінова.
На Черкащині у перестрілці з, з поліцейськими загинув ветеран війни, наш побратим Сергій Русинов. Офіційна версія поліції, ну там сісти і заплакати, як вони боролися з негідником та злодієм. По факту сталося наступне. Такий собі депутат «Слуги народу» Сторожук положив око на майно фермерського господарства на землі нашого побратима. За допомогою поліції їхніми руками сфабрикували проти нашого побратима кримінальні справи, начебто два рази замахувався на життя Сторожука, наче там наркотики якісь, хоча його знайомі, все його оточення свідчить про те, що він ніколи не вживав наркотики, він ненавидів наркотики та наркоманів.
У цього депутата Сторожука згоріло авто, чи підірвали, чи підпалили, але також наші побратими з Черкащини е, говорять, що цей Сторожук е, сам підпалив чи підірвав свою автівку, аби запроторити за ґрати нашого побратима та відібрати, віджати його землі. Е, що сталося? У перестрілці е, наш побратим, е, на жаль, застрелив чотирьох поліцейських, спецпризначенців та дільничого. Повернемося до замаху. Наш побратим зміг застрелити спецпризначенців і не зміг вбити якогось Сторожука.
Ну і схожу версію конфлікту і перестрілки з поліцією озвучив також інший побратим Сергія Русінова, військовослужбовець Збройних сил Ярослав Нищик. Ось що він написав у своєму Фейсбуці. Ситуація із вбивством поліцейських на Корсунщині трагічна і неоднозначна. З Сергієм Русіновим я служив під час повномасштабного і в сто п'ятдесят восьмому, і в сто дев'яносто восьмому батальйоні. Його списали за станом здоров'я. Він племінник Героя України Василя Сергієнка. Правдоруб. В Росії на нього відкриті кримінальні справи. Він перший почав стріляти по тітушках в лютому дві тисячі чотирнадцятого під час побоїща біля Корсуня. Мав особистий конфлікт з депутатом Корсунської міськради Сторожуком. Сторожук – учасник форумів Путіна. Ще до двадцять другого року. Свій перший крок у політику Віталій Сторожук зробив ще в одинадцятому році. Щоправда, не в Україні, а зненацька на горизвісному озері Селігер в якості учасника не менш горизвісного Всеросійського молодіжного освітнього форуму. Селігерський форум, як відомо, був заснований російським федеральним агентством «Росмолодьож» та пропутінським молодіжним рухом «Наші». Інтернет-архіви зберегли світлину з цього селігірського дійства, де майбутній депутат міськради уважно дослуховується до виступу почесного гостя форуму Володимира Путіна. Це Русінов спалив авто Сторожуку. Поліція інтерпретувала це як замах на вбивство. Сторожук погрожував Русінову і навпаки. Дехто ж говорить, що Сторожук сам підпалив, підірвав своє авто, щоб підставити Сергія. Можливо. Але маю сумніви, такі люди за копійку вдавляться. Сьогодні Сергій зробив свій вибір. Загинув сам. Вбив, за словами знайомих, хороших поліцейських, чесних, нормальних хлопців. Хто у виграші? Сторожук. По факту є кілька питань. Чи розуміє керівництво черкаської поліції, що загиблі сьогодні поліцейські і на їхній совісті? Хто з керівництва вирішив висловити повагу депутату і наполіг, що стаття із знищення майна стала замахом на вбивство? Точно не загиблі спецназівці і дільничний. Хто вирішив, що для того, щоб повністю очорнити Русінова, треба знайти наркотики? Всі знайомі знають, що наркотики він ненавидів і зневажав наркоманів.
Ну і про успішність роботи з ветеранами в державі. Сьогоднішні події виставлена оцінка. Скільки фоточок не роби, а міняти підходи доведеться. Хай спочивають з миром і загиблі поліцейські, і Сергій. Першопричина в інших людях, які залишаться непокараними. Тобто із відео, із цього допису побратимів загиблого Сергія Русінова ми можемо зробити висновок, що поліція на Черкащині насправді давно і міцно займалася не охороною правопорядку, а була на службі у місцевої так званої еліти. Ну а по суті вона прислужувала бандитам, які прибрали до рук і владу в Корсуні, і найсмачніші шматки власності. Втім, для українців тут немає нічого дивного. Такий феодалізм, як відомо, процвітає не лише на Черкащині, а й усюди по Україні, де влада і місцева, і центральна вкупі з бандитами нещадно грабують країну, а поліціянти, прокурори, судді карають всіх, хто насмілиться виступити проти цього беззаконня. Ну а тепер дивіться, як цю історію намагається подати сама поліція. За підсумками цієї перестрілки обласне управління поліції на Черкащині опублікувало прес-реліз на своєму Фейсбуці. І от у ньому вони пишуть, дивіться що. Під час заходів із розшуку та затримання зловмисник відкрив вогонь по поліцейських. Внаслідок цього четверо правоохоронців загинули, п'ятого госпіталізовано з пораненнями. Нападника було ліквідовано на місці. Зловмисник, місцевий мешканець шістдесят сьомого року народження, під час обшуку в його домоволодінні вилучено схрон зброї, боєприпаси, гранати, набої та близько чотирьох кілограмів наркотичної речовини. Ну і тут таки поліція публікує фото наркотиків, начебто знайдених вдома у загиблого Сергія Русінова. Ну, знаєте, наша поліція не була б сама собою, якби регулярно не намагалася підкинути наркотики для того, аби сфабрикувати докази у кримінальній справі. Байдуже, що всі місцеві знали, що загиблий Сергій Русінов разом з іншими побратимами боровся з наркоманами та з наркомафією в Корсуні. Але поліція вирішила за звичкою ганьбитися цим традиційним підкиданням наркотиків. Чому я впевнений, що вони їх підкинули? Ну, зверніть увагу ще раз на фото, як акуратно розфасована ця трава в пакети, і більше того, на самих пакетах ще й навіть бірки присутні, які дуже схожі на ті, які клеють при зберіганні та обліку речових доказів. Ну, а навіщо ж поліція фабрикує докази у цій справі з цими наркотиками? Ну, бо очевидно, що в них бракує доказової бази для звинувачення покійного, зокрема, в цій дуже сумнівній історії із цим замахом на депутата Сторожука. Ну, а відтак мешканці Корсуня, які добре знали загиблого Сергія, обурені не тільки тим, що місцеві хазяї життя нацькували поліцію на ветерана Збройних сил і своїми діями фактично призвели до трагедії, а також тим, що офіційна пропаганда намагається споплюжити ім'я справжнього українського патріота, захисника української землі, який не мирився в своєму житті ані з ворогом зовнішнім, яким є російські окупанти, Ані з ворогом внутрішнім, яким є продажні та ненажерливі українські можновладці вкупі з їхньою прислугою, так званими правоохоронцями. Ось така історія, друзі. Зі свого боку, я буду публікувати нові деталі цієї історії, якщо вони мені стануть відомі. Тож, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим. Та також підпишіться на мій телеграм-канал, де я повідомляю більше резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.
Четверо поліцейських загинули під час затримання найманого вбивці. Вони переслідували підозрюваного у замаху на вбивство депутата міста Корсунь-Шевченківський. Про це повідомили в Укрінформі з посиланням на свої джерела у поліції.
Є в Корсунь-Шевченківському депутат міської ради і голова громадської організації. Молодий, дуже завзятий і конфліктний. Очевидно, через його гіперактивність на нього було здійснено вже два замахи попередження. Він звертався до поліції з проханням розслідувати цю справу. Поліцейські вирахували, хто за цим стоїть. Учора було винесено відповідне розпорядження, і сьогодні на місце виїхала оперативно-слідча група на затримання зловмисника.
На правоохоронців чекали у засідці. Коли ті вийшли з машини, злочинець відкрив вогонь з автоматичної зброї. Усі кульові поранення завдані в область шиї, оскільки поліцейські були у шоломах та бронежилетах. Четверо поліцейських загинули, ще один поранений. Кілера ліквідували спецпризначенці. Ведеться слідство. Раніше про загибель поліцейських повідомив очільник Нацполіції України Іван Вигівський. А він у Фейсбуці написав, що під час операції загинули командир взводу номер один швидкого реагування роти поліції особливого призначення у Черкаській області майор Сергій Сафронов і заступник командира роти поліції особливого призначення майор поліції Олександр Флорінський. Окрім них, унаслідок стрілянини загинули інспектор взводу номер один старший лейтенант Денис Половинка і поліцейський офіцер громади сектора взаємодії з громадами майор поліції Володимир Бойко. Співчуття родинам загиблих.